Вітаю вас! Держава хоче залишити в своїй власності близько 100 підприємств. Всі остальне приватизувати! Починайте приключати, роздають, державне, рідненьке. Яке ваше собаче діло? Ви що там працюєте? Ні. Що ви гавкаєте тоді? Державненьке. Ой дурні, ой дурні. От мене завжди дивують ці дурні. Державне, це ж! Люди добрі, на сьогоднішній момент у нас державних підприємств доволі таки багато. А ви знаєте, скільки вони дають прибутку? Угу. Збитки не дають. Невже ви це не розумієте, що будь-яке державне підприємство генерує тільки збитки? Якщо ви колись там працювали, <laughs> тільки ледацюга там не краде, всі крадуть, всі. Починаючи від уборщиків, заканчуючи директором. Чому? Але ж державне! Наче жалко, красти можна. Чому в нас ніяк не виходить зброю? Тому що державне підприємство. Ну що ви хочете? Хлопці зарплату отримують, на роботу ходять, ні черта не роблять. Ні, державне підприємство – це жах. Повний жах. Приватне працює, державне ні. Взагалі, зрозуміти правильно, державне підприємство – це генератор, щоб красти гроші з державного бюджету. У нас навіть якщо говорять, от державні підприємства платять податки, не платять зараз. Ну, НАК «Нафтогаз» платить. Знаєте, як платить, да? Ну, ви ж знаєте, да? <laughs> Ви завжди лаєте, а що такі тарифи? Та не тарифи, там заліки йдуть. Там нема реальних грошей. Там просто є заліки. НАК «Нафтогазу» держава винна, і він винен. Говорить, ми зробимо залік. Да. А грошей немає. Ну, ви зрозуміли. Укрзалізниця. Ну, правда, обіцяють, що вона тепер буде прибуткова. Ну, перевіримо, перевіримо. Тому що, чесно говоря, ну, скільки я пам'ятаю незалежність України, постійно розмова. Укрзалізниця буде прибуткова. Ага. Давайте, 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 послухай, послухай, послухай. Розумієте, така проблема, коли це приватне підприємство, там власник, який б не був би, він зацікавлений в розвитку підприємства. То, щоб воно працювало, щоб клієнтам було добре, щоб бізнес, щоб зарплату працівникам підвели. Це приватне. Державне, там прийшов директор, він хоче одне – вкрасти побільше. Тому що він знає, що він зараз директор, завтра його знімуть. Причому, що ви зрозуміли, знять його частіше всього не за те, що він зробив погане, а за те, що він робив добре. Історія знає масу випадків, коли були просто ідеальні директори на державне підприємство. Його знімали тому, що ну, там комусь не сподобався. І любий директор це знає. І тому будь-який директор державного підприємства що? Краде. Причому краде дуже багато. Чому? А розумієте, це в нас така вже традиція. Як його звільнили, зразу до слідчого. І Тоді треба гроші, щоб відкупитися. Історія знає випадки, коли деякі директора по незнанню або по дурі не відкупились, посадили. А покрали б, як всі нормальні люди, відкупились. Так що. Тому державне це дурня повна. Абсолютно. Ну, я розумію, що є якась частина такого державного, що ну ніяк його не приватизує. Все я розумію. Але з точки зору здорового глузду, чим менше державного, тим краще. На сьогоднішній момент є два приклади. Укрпочта, Нова почта. Державний, не державний. І працюють в одній же, так сказати, сфері, казалось би, працюють по-різному. Нова почта, ну, взагалі-то розвивається на очах, збільшується, так прокращується. Що, і ще трішки, я так розумію, люди перестануть в всі магазини ходити. Говорять, навіщо почта нова рятова? <laughs> Да. А ця от, скільки вже реформ робили, керівників міняли, брендування провели, потім там працівників по конкурсу брали, все було. Не працює. Не працює. Державне, державне, державне. Так що все дуже просто. І отак воно працює. Запам'ятайте раз назавжди, якщо я вам говорю, що треба робити так, то я говорю правильно. У що, що я вже бачив ці всі і реформи, і красних директорів, і ці державні різні програми, і скільки з бюджету грошей виділяли на розвиток машинобудування, літакобудування, кораблебудування. Де воно? Гроші розкрали. Я вже про ракетобудування мовчу. Ой, розкрали. <laughs> Страшно сказати. Ось така ситуація. Державного воно ніяке. Приватне працює. Так що, ну, хай так і буде. Я б, звичайно, менше залишив, але то говорить, ні, треба залишити. Ну ладно, хай буде. <laughs> А остальні дійсно. Приватне, приватне, приватне. Буде приватне, буде добре. Буде державне, буде горе. Для вас горе, не для мене. Зрозуміли? <laughs> До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити.
Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.